З вікна п'ятого поверху випала дівчинка віком 1,5 роки. За дитиною доглядала бабуся, а батьки в цей час були на заробітках за кордоном. Дівчинка вижила. Обставини в матеріалі Ольги Сольвар.
Ми зараз у дворі будинку по Космонавтів 73, де і стався випадок. Нам не вдалося з'ясувати, звідки саме випала дівчинка – з вікна чи з балкону. Її бабуся відмовилася говорити на камеру. Здравствуйте, а можна відкрити? Здравствуйте, є бабушка дома? Здравствуйте, бабусю.
Будьте здорові вам.
Сусіди розповіли, що дівчинка випала ось із цього вікна, що зліва. Інформацію нам підтвердили у міліції.
Півторарічна дитина випала з підвіконня п'ятого поверху. Працівники кримінальної міліції у справах дітей спілкувалися з рідними цієї дитини. Значить, дитиною опікується бабуся, поки батьки її перебувають за кордоном на заробітках. Це абсолютно порядна сім'я, тобто вони не перебувають на жодних обліках, і цей випадок можна трактувати тільки як нещасний випадок, тому що дитина спала у кімнаті, бабуся відчинила вікно на якийсь час, на декілька хвилин і вийшла до іншої кімнати, і сталася така трагедія.
Дитина зараз знаходиться, стан її важкий, але стабільний. Дитина внаслідок падіння з висоти отримала політравму. В цю політравму входить це закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку легкого ступеню, закрита травма грудної порожнини, був пневмоторакс, який вчора був продренований, і закритий многооскольчатий перелом правого стегна. Дитина зараз в свідомості, ми її годуємо, вона вже розпочала їсти, отримує всю необхідну терапію, яка в даному ситуації призначена. Ну, думаю, що ще день-два буде знаходитися в відділенні реанімації, потім ми переведемо в травматологічне відділення.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».